У бабусі на подвір'ї є курник. В ньому живе півник, який кукурікає. Кукуріку! Як він кукурікає? Кукуріку! Курка, яка квохче. Ко-ко-ко! Як квохче курка? Ко-ко-ко! Та маленькі курчатка, які нещодавно вилупилися з яєць. Курчатка бігають та кажуть пі-пі-пі. Як кажуть курчатка? Пі-пі-пі. Ми будемо робити аплікацію курчатка, тому давай його роздивимось. Яке курчатко? Жовте, пухнасте. А що є у курчатка? Тулуб, голова, маленькі чорні оченята, дзьобик, крильця, лапки.
Для аплікації нам потрібен великий жовтий круг, маленький жовтий круг, маленький червоний трикутничок, великий червоний трикутник і маленький чорний круг. Візьмемо великий жовтий круг, це у нас тулуб. Потім маленький жовтий круг, це буде голова. Потім великий червоний трикутник – це лапки. Маленький червоний трикутник – це дзьобик. І, а це око, чорний кружок.
Таке курчатко вийшло у мене. Пропоную тобі теж зробити таку аплікацію та надіслати фото своєї роботи. Бажаємо тобі успіхів!